Вітаємо читачів журналу «Ротарієць». Сьогодні пропонуємо разом, так знаєте, переглянути сторінки свіжого номеру, щоб нічого важливого не пропустити.
Саме так, пройдемося послідовно сторінка за сторінкою і подивимося, що там найцікавіше, які ключові моменти.
Починаємо, звісно, з другої сторінки. Звернення президента Rotary International Франческо Ареццо. Він ем, робить акцент на мирі через освіту.
Так, і оця думка, що грамотність – це право, а не якийсь привілей, дуже сильно.
Угу.
І одразу приклад наводить. Так, проєкт в Індії навчали жінок шиттю, і це, ну, допомогло цілій громаді стати самостійнішою. Це от воно, ротарі в дії.
Далі сторінка три. Тему грамотності продовжує Гольґер Кнаак, голова Ради довірених осіб Фундації Ротарі.
Теж наголошує це фундаментальне право і згадує проєкт «Грамотність живе» у Белізі, ну, що фундація підтримала.
А, й там ще ж історія цікава.
О, так, про дружбу між ротарійками з Нігерії та Німеччини.
Точно! І як ця дружба переросла у великий грантовий проект.
Саме так. Допомогли жінкам молоді в Нігерії після пандемії. От вам і сила особистих зв'язків у ротарі.
Перегортаємо. Четверта сторінка. Звернення нашої губернаторки Ольги Палійчук. Дистрикт двадцять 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 три.
Дуже теплі слова. І, ну, сильні. Про роботу українських ротарійців під час війни. Це ж неймовірно.
Гуманітарка, співпраця з Де Ес Ен Ес, міжнародне служіння.
І навіть у такий час, от подумайте, розвиваються інтеракт-клуби, молодь. Це показує, наскільки ми стійкі, згуртовані.
П'ята сторінка яскрава така «Мапа добрих справ».
Угу.
Новини від вісімдесяти чотирьох клубів нашого дистрикту. Вражає.
А на шостій дивимося вперед. Нові лідери Rotary International.
Так, майбутні президенти. Олаїнка Хакім Бабалола і Ларі Лансфорд.
Коротко про них, їхній досвід, щоб ми розуміли, хто вестиме організацію.
Сьома сторінка – нагадування про Конгрес Ротарі. Пишуть, що це, ну, значно цікавіше за будь-яку конференцію.
Навчання, спілкування, натхнення. Все разом. І нагадують про Тайбей. Скоро вже.
А от дев'ята – повністю для молоді. Саміт інтеракт-клубів у Луцьку. Інтеракт триста шістдесят градусів.
Так, бачив фото, масштабно. І філософія цікава, і міжнародна участь була.
Десята сторінка. Важливий крок, мені здається, створення в Україні підрозділу Ротарійського товариства освітян ай ар еф і.
Абсолютно. Це, ну, об'єднання професіоналів-освітян у ротарі для кращих проєктів.
І там же огляд освітнього форуму про партнерство ротарі та навчальних закладів.
Так, це напрям, що розвивається.
Дванадцята.
Знайомимося ближче з президентом Ареццо, його шлях, особисті історії.
Цікаво, як він бачить ротарі як дієслово. Тобто дія, рух.
І його пріоритет – мир. Це відчувається. А тринадцята – ну це взагалі інтерв'ю з Білом Гейтсом.
Так. Говорить про згортання діяльності фонду Гейтса, про пріоритети поліомієліт, звичайно.
Дитяча смертність, бідність, а що для ротарійців тут головне?
Ну, по-перше, його впевненість, що поліомієліт ми скоро подолаємо. І величезна подяка ротарі за партнерство. Це десятиліття співпраці.
І про штучний інтелект згадує.
Угу, як інструмент для вирішення глобальних проблем.
П'ятнадцята сторінка. Летимо до Вінниці. Ротарі-клуб «Вінниця-Ініціатива». Молодий клуб.
Так, енергійний.
Мені сподобалась їхня філософія. Спочатку дружимо, потім служимо.
І одразу приклад – допомога родині переселенців. Системний підхід. Це показує, як нові клуби знаходять себе.
Шістнадцята – це вже екзотика. Віртуальна подорож на Тайвань. Ротарі-клуб Тайбей Піонісадоу.
Дуже незвично. Клуб присвячений японській культурі. Чайна церемонія, танці.
І вони це використовують для фандрейзингу. От яке різноманіття у ротарі. Сімнадцята знову карта. Тільки вже світова. Люди дії у всьому світі. Надихає.
А вісімнадцята знову Україна. Розмова з губернаторкою Ольгою Палійчук під час візиту до Харкова.
Так, про стійкість Харкова. Про те, як війна змінила ротарі в Україні.
Дуже відверта розмова про масштаби допомоги, про особисте значення ротарі для неї.
Двадцята сторінка Одеса. Культурний проект «Ротарі Книга», бібліотека і ротарі-клуб «Одеса Рішельє».
Популяризують читання, видають книги, конкурси проводять. Молодці.
А от двадцять перша – це, мабуть, одна з ключових статей номера. Міжнародна варта добра.
Так, дуже детально про проект «Ротарі дітям героїв».
Масштаби, конкретні історії дітей, опікунів, напрямки допомоги. Вражає, чесно. На двадцять другій щось світле. Поїздка українських дітей до Австрії. Літній табір.
Ротарії організували. Це так важливо зараз дарувати дітям позитив, відпочинок.
двадцять третя історія. Павло Кашкадамов пише про століття ротарі в Чехії та Словаччині.
Цікаво подивитися на історію руху в сусідів. І про святкування у Празі згадує. Наша делегація теж була.
І він же продовжує на двадцять п'ятій, друга частина історії ротарі в Україні, вже про часи незалежності.
Так, про відродження руху, шлях до створення нашого дистрикту двадцять два тридцять два.
На жаль, є і сумна сторінка, двадцять шоста.
Так, слово на спомин про Василя Ігнатенка, З Р К Київ-Софія.
Світла пам'ять. Ну і завершує номер, як завжди, календар подій, сторінка двадцять сім.
От і все. Бачите, який насичений номер.
Від глобальних речей до таких, знаєте, дуже особистих, зворушливих історій служіння.
Абсолютно згодна. Журнал «Ротарієць» – це ну справді незамінне джерело, щоб розуміти, чим живе ротарі. І в Україні, і у світі.
Він допомагає бути в курсі, бачити всю картину і, знаєте, часто надихає на щось своє.
Точно. Чудовий інструмент, щоб, як то кажуть, тримати руку на пульсі і брати максимум від членства в ротарі.
Тому, мабуть, варто замислитись, а яка історія з цього номеру зачепила найбільше? Що спонукає до дії? От таке питання для роздумів.